Шалом, це Славко, я підняв Асю з пообіднього відпочинку. Вона каже, що там случилось хорошого? Наші победили, я кажу, як завжди. Це чергова наша перемога. Вже майже місяць є досвід бойового застосування російських танків Т-72 з модифікації 22-го року. От ми бачимо один з їхніх ешелонів, які рухалися на фронт. Зараз ми побачимо її підбиті танки. Вже є 4 танки, 2 знищених і 2 покинутих. Є про що говорити. Що треба сказати? Танк став важчий на 4 тонни. Застосована контакт 1 пліти динамічної защити. Ну чому не контакт 5? Тому що є на складах старий контакт 1, вони їх обвішують контакт 1. Також є захист динамічний, вони пробують без вибуховки. Сталь, три слої, 2-3 слої резини, знову ж сталь, обшивають його з усіх боків. Наскільки це обшивання буде ефективним, ми зараз побачимо, але при тих самих 840 лошадиних сил на 4 тони важчі. Що цікаво, білоруси підвели, нема сосни У, ви бачите, що старші прицели, нема сосни У, нема тепловізійного нормального прицілу, а без білоруського прицелу сосна У, в принципі, бойові властивості цього танку значно нижчі. Це максимум того, що може собі зараз дозволити Росія по модифікації цих танків. Ну, ви знаєте, також невисока вертикальна наводка орудия, якщо вони збираються їх використовувати, як використовують старші танки в боях для ведення непрямого огня, то я скажу, що висоти вертикальної наводки явно не вистачає. Ну і те, що общее место всіх цих наших танків, пострадянських, радянських, це невисокий задній ход, 4 кілометри. Оце от один зі знищених, бачите, вже 1.07 один зі знищених цих танків. Ось оце один красавець, ось він накрився, бачите. Точно так же накрився, як і всі спереду, бачите, так і виносить, бачите, що не очень ему помогло новое бронирование танка Т-72 образца. От зараз він догорить, і ми продовжимо 22-го року. Отакі от, бачите, отакі от результати модернізації. Ось, власне, як з покинутим танком розібралися. Так, і ось іще один, бачите, теж був покинутий і, ймовірно, потім добитий. Ось він 22-го года. Власне, не так цікаві ці от потуги исполнения танків 72 без современных прицельных приспособлений. Як пам'ятаєте, я з вами говорив, що буде з Д-30-кою. Є новини нарешті, що буде з Д-30-кою. Росіяни, як завжди, вони не можуть старе вже виробляти, а нове теж не можуть, бо Проблеми з лінією. Обрали вони 2С18, ви знаєте, такий ПАТ самоходка, це була 152 мм система гаубична на заміну Д-30. Вона невелику дальність має, 13-14 кілометрів. Шасі буде від БМП-3 використовувати, якщо вони знайдуть достатню кількість шасі БМП-3, може, це пов'язано із обмеженнями припинення виробництва БМП-3, про яке ми говорили в попередній передачі. Це ще все слід досліджуватися. Ви знаєте, це 9-й артилерійський завод, а ходова часть сборка — це Курганмашзавод. Що можна сказати? Вітаємо їх, принаймні 2С-31 Вена ми ще так і не побачили на серед трофеїв. Будемо чекати, як тільки з'являться нові 120-мм міномети на зміну НОНи, так можна повірити, що з'явиться і 2С-18 на цьому шасі БМП-3 на зміну попередніх артсистем. Вони так хочуть закрити дефіцит артилерійських своїх систем оцією 2С-18, артилерійська часть, ви знаєте, 2А61 при дальності 13-14 кілометрів, як для САУ, побачимо, що з неї буде, наскільки це буде ефективно. Така от корисна і коротка інформація. Бай, а ми підемо відпочивати.